Нарешті у Шосткинській громаді запанувало літо, і багато містян лише відкривають купальний сезон. Люди насолоджуються літнім відпочинком. Начальниця управління з питань надзвичайних ситуацій Ольга Ткаченка наголошує, щоб відпочинок був приємним, краще його проводити в дозволених місцях.
Зимовий період. Рибалка. Так, а загинути, ну, в принципі, звертаю увагу на, на те увагу на те, що у нас одне офіційне місце відпочинку на території громади – це Галенківське озеро. Е, воно забезпечено постом рятувальним, воно забезпечено приладдям, яке необхідне для рятування е, людей на воді, тому запрошуємо на відпочинок. Інші озера, які є на території, вони обстежені, проведені певні роботи і водолазно-рятувальною службою, але не рекомендовані, а деякі заборонені для купання. Тому пропонуємо і дітям, і дорослим відвідувати безпосередньо місце, яке, яке дозволено для відпочинку.
Для багатьох шосткинців улюбленим місцем відпочинку давно стало Галенківське озеро. Зручне розташування у межах міста, облаштований пляж і наявність рятувальників відіграють у цьому виборі ключову роль.
Кожне літо я сюди приходжу утром. Я ще, у мене ще є така тяга до рибалки, то я ще й удочку сюди тягну. І дуже здесь добре. Дуже хороший колектив, який обслуговує цей пляж. Зразу, ну, спитають завжди, чого там не вистачає, водички принесуть. Ну і люди не тільки я, а всі люди. Я багато кого знаю. Ми постійний колектив приходить сюди. Так що я дуже довольна.
Коли є погода, тоді туди я сюди і приходжу. Мені тут подобається, бо це єдине місце в Шостці, ну там ще на тому березі можна. Присутність рятувальників ми їх бачимо кожного дня, це дуже тішить, тому що все-таки вода – це стихія, і тут і діти є, ну і дорослі, звичайно ж. Ось так що треба, щоб вони були, і ми бачимо їх роботу, дуже вдячні. І дуже добре, що їм нікого ще не довелося витягувати, так сказати, але вони присутні, тож це дуже добре, що вони є. Кожного дня вони тут є, коли є багато людей, вони тут необхідні.
Керівниця комунальної установи Шосткинська міська рятувальна служба Ірина Міщенко чергує на пляжі Галенківського озера у складі рятувальної групи вже понад тридцять років. Як жартує пані Ірина, знає не одне покоління відпочивальників. Колишні діти тепер і самі приходять з дітьми.
Роботи добавилось на сьогоднішній день, скажімо так, всі ті комфортні температурні режими стосовно води, стосовно повітря відповідають Такому от безпечному, комфортному і надійному, так як рятувальний пост, наше робоче місце вже облаштовано, відповідає всім нормам. Температура води на сьогоднішній день становить двадцять один — двадцять два градуса. Температура повітря, вона коливається, ну, від тридцяти і вище.
Ще на початку літа служби міста попіклувалися про облаштування місця відпочинку.
В цьому велику участь приймали декілька установ, організацій. В першу чергу це Зеленбуд, вони займалися в основному облаштуванням, ставили роздягальні, ставили тіньові завіси, наше безпосередньо робоче місце, рятувальний пост, туалет, лавочки, ну всі ті засоби, які необхідні для безпечного відпочинку населення. Велика подяка очільнику нашої громади Миколі Петровичу Нозі, велика подяка заступнику мера Ткаченко Ольгі Олександрівні і фахівцям Державної служби надзвичайних ситуацій. Бо були комісії стосовно облаштування і стосовно безпечних норм відпочинку задля запобігання нещасних випадків на воді.
Пляж облаштований інформаційним стендом, де розміщені правила поведінки на воді, поради, що робити, якщо дитина наковталась води або у вухо потрапила вода, що повинні знати батьки про купання дітей. Протягом купального сезону спеціалісти Шосткинського відділу Сумського обласного центру контролю та профілактики хвороб здійснюють моніторинг води в озері за санітарно-хімічними та мікробіологічними показниками. Нині вода відповідає гігієнічним вимогам і є безпечною для купання. Пані Ірина нагадує всім правила поводження на воді, роздає інформаційні листівки і наголошує, відпочивати потрібно лише у спеціально відведених місцях.
Десь тижнів три тому назад ми з рятувальниками, з фахівцями нашої служби, ми розвісили таблички в районі автомобільного моста, залізничного моста, там, де небезпечні місця. Ми то там обстежували дно. Бо діти – це така, знаєте, категорія населення, яка прислуховується, але не завжди, в першу чергу, чує дорослих нас. Тому ми там розвісили таблички, що купатися заборонено. В кінці травня ми обстежили дно нашого офіційного пляжу озера Галінківське.
Але навіть у спеціально відведених місцях варто дотримуватись певних рекомендацій, щоб відпочинок не обернувся на трагедію.
Не можна запливати за межі огорож, тобі ж за буйки, якщо ти навіть впевнений, що ти добре плаваєш і впевнений в своїх силах. Вода – це таке середовище, яке недолюблює нетверезих людей. Вода – це таке середовище, яка, скажімо так, не приймає такі ігри, так би мовити, грубі ігри. Ось діти часто, підлітки, стрибають, підкидують один одного.
Також треба зазначити, що діти, особливо неповнолітні діти, підлітки, повинні приходити завжди під наглядом і бути під наглядом дорослих, батьків, бабусів і так далі. Також треба для себе знати, якщо ти впевнений, що ти добре плаваєш, ніколи не підпливати до рухових плавзасобів.
Чергові рятувального поста щоранку обстежують берегову лінію і протягом дня проводять роз'яснювальну роботу з відпочивальниками.
Кожен ранок на початку перед робочим днем ми завжди проходимо і робимо профілактичні рейди. На що вони потрібні? Задля ліквідації наслідків, бо з вечора часто густо, скажімо так, люди відпочивають і тому можуть бути нещасні випадки. Тому ми завжди слідкуємо за цим. Ну і на протязі от ми спрацюємо десь, ну, в залежності від кількості населення, відпочиваючих, точніше, на береговій лінії, завжди виставлений рятувальний пост, на який постійно чергують рятувальники-водолази. Проводимо роз'яснювальну роботу серед населення щодо безпеки на воді.
Не варто пірнати у воду одразу після тривалого перебування на сонці. Це може спричинити спазми. Пані Ірина, як медикиня за фахом, не рекомендує довге перебування у холодній воді, особливо дітям.
Також не бажано, я хотіла би зауважити, купатися, якщо температурний режим води не досягнув вісімнадцяти градусів. Бо все ж таки, хоч і літній період на дворі, але запалення легень ніхто не відміняв, особливо ті відпочиваючі або дітки, які, яких патологія, скажімо так, особливість організму, така слабінка зі сторони легень, зі сторони бронхів, дуже легко підхопити цю інфекцію або вірус і захворіти. Діток треба приводити обов'язково, да й дорослим в головних уборах, не брати такі продукти, які скоропортящіся, повинно бути обільне питьо.
Як зазначають рятувальники та самі відпочивальники, вкрай важливо пам'ятати про правила безпечного поводження на воді та благоустрою прибережних зон. Забирайте після себе сміття, не розводьте багаття в недозволених місцях, поважайте інших. Дотримання цих простих рекомендацій – запорука того, що ваш літній відпочинок буде приємним і, головне, безпечним.